Послуга «Ювілейне весілля» – це урочиста повторна церемонія реєстрації шлюбу, яка доступна у всіх ДРАЦСах країни.
Ця послуга включає в себе проведення обряду весілля в ті дати або близько тих дат, коли відбулася державна реєстрація, тобто під кожну якийсь ювілей. Для когось це ювілей один рік, для когось 5, для когось 7.
Подружжя може не тільки знову відчути себе молодятами, а й отримати повторне свідоцтво про шлюб, яке буде діяти юридично.
Це прекрасна можливість зробити собі той невеличкий шматочок свята, який в наш час дуже важливий для підтримки навіть якогось свого психоемоційного стану, для покращення якоїсь атмосфери в сім'ї і не тільки.
На урочисту церемонію подружжя може запросити рідних та близьких людей, аби розділити з ними емоції радості.
Зазвичай такі урочистості навіть замовляються як сюрприз для коханої дружини або чоловіка, або для рідні. Запрошуються з таким, знаєте, з таким моментом, коли навіть для іншої половини це є сюрпризом, і коли вони не знають, куди вони йдуть і для чого.
Аби повторно провести урочисту реєстрацію шлюбу, звертайтеся до будь-якого відділу ДРАЦС. Потрібно лише написати відповідну заяву та оплатити послугу. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1. До Дня захисників та захисниць України у школі юних десантників провели захід «Мапа мужності. Серце відваги».
Це дуже цікава дисципліна, тому що вона вимагає виховання всіх основних фізичних якостей: швидкість, спритність, сила, витривалість і так далі. Вона має прикладне значення, тому що тут є такі виховуються навички військово-прикладного характеру. Практична смуга перешкод є в усіх родах військ.
35 вихованців житомирських освітніх закладів долали смугу перешкод, яка складалася з різних елементів.
Перша перешкода – це фішки, вона імітує лабіринт, де вимагається координація руху дитини і так далі. Друга перешкода – це паркан, треба вміти його подолати, там два способи технічних є, діти теж долають. Перша лавка наклонна, це переповзання, елемент переповзання на грудях, теж така військова вимога. Скати імітують купини, треба точно попадати в кожний крок, це такий елемент мінування. Ну і останнє – це положення лежачи для стрільби.
Катерина, вихованка школи з 2020 року, каже, навчилася самообороні та військово-спортивній підготовці, тому подолання смуги перешкод для неї вже не становить труднощів.
Вона мені вже привична, я проходжу її вже 5 років.
Ось я вже привикла і нічого мені важкого тут нема.
Смуга перешкод доволі збалансована, на ній удобно працювати та комфортно.
Вихованці школи розповідають, за роки навчання вони опанували нові знання та досягли значних успіхів.
Перспектива для мене, щоб займатися спортом, себе підтягувати в якійсь фізичній формі та більше всього, щоб іншим показати, хто сюди не ходить, та розказати про це місце.
Боротися, як постояти за себе, мати добру силову підготовку.
Доєднатися до школи юних десантників можуть охочі віком від 7 до 18 років. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.
Слава Україні!
Учениці Ємільчинської спортивної, а також Кмитівської і Житомирської спеціальних шкіл представлятимуть Україну на міжнародній арені у складі національної збірної з об'єднаного волейболу.
5-9 жовтня буде найбільша інклюзивна подія в світі, тому що зберуться 16 команд з різних куточків світу і будуть змагатися за кубок з об'єднаного волейболу по програмі спеціальних олімпіад. Тому, звичайно, дівчата це усвідомлюють і для них це якесь хвилювання, ну і, звичайно, бажання достойно представити Україну.
До національної збірної потрапила і Зоряна Омельченко. Дівчина розповідає, займається цим видом спорту вже 5,5 років, а участь у Всесвітньому кубку спеціальної олімпіади вважає наступною сходинкою у своїй спортивній кар'єрі.
Взагалі вважаю, що це дуже велика честь для нас, тому що в наш час не кожному спортсмену можуть таке запропонувати, і взагалі це дуже крута можливість. Будемо показувати результат, та й все, щоб там всі були в захваті від нас.
Турнір пройде у польському місті Катовіце. Участь візьмуть 8 жіночих і 8 чоловічих команд. Особливість об'єднаного волейболу у тому, що до складу збірних входять спортсменки з інвалідністю та без неї.
Зараз більшість змагань спеціальної олімпіади по всьому світу саме за програмою «Об'єднаний спорт». На мою думку, це не на словах, а на ділі приклад створення інклюзивного суспільства, приклад використання адаптивного спорту для того, щоб ми будували світ вільних можливостей.
І надзвичайно приємно, що наша збірна, наша країна буде представлена саме спортсменами з Житомирщини. І це я радію цьому і як пересічний житомирянин, і як голова військової адміністрації, як голова відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області, тому що ви є орієнтиром для інших дітей, для інших спортсменів.
Уже 3 жовтня спортсменки разом зі своїми тренерами вирушать до Польщі. Кажуть, викладатимуться на повну, аби повернутися в Україну із золотими медалями. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
29 вересня Житомирське Полісся зустрілося із Рівненським Вересом у рамках матчу сьомого туру Української прем'єр-ліги. Вовки почали атакувати вже на початку першого тайму, а на 12-й хвилині Олександр Філіпов поцілив у ворота суперника.
Брагару грає на Андрієвського, п'ятою, який пас, і Полісся забиває! Олександр Філіпов відзначається, який же ж пас п'ятою від Олександра Андрієвського.
На 37-й хвилині гри після скидки Володимира Шепелєва Філіпов оформив дубль.
Яке дежавю могло бути, а тут скидка від Шепелєва. Філіпов! 2-0! Полісся таки знову забиває Олександр Філіпов.
Забити втретє Поліссю вдалося ще до кінця першого тайму. Відзначився Максим Брагару.
До справи, але там і Сарапій, Чоботенко. Сарапій не пробиває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає 3-0 на 42-й хвилині. Полісся громить Верес просто.
Полісся продовжило серію голів на 70-й хвилині матчу. Томер Йосефі головою замкнув подачу Микити Кравченка.
Велетень на Кравченка. Кравченко виконує подачу. Йосефі забиває 4-0 на користь Полісся.
За 2 хвилини Верес забив гол престижу. Ндукве пробив за меж карного майданчика у лівий нижній кут.
Зараз Ндукве з м'ячем. Ндукве пробиває. Забиває! Забиває Денис Ндукве. 1-4 стає рахунок наприкінці 72-ї хвилини.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4 на користь житомирських вовків.
Після гри на кубок, да, у нас з хлопцями була розмова, і я сказав хлопцям, що по рівню гравців, да, і по тому, що ми можемо, да, скажімо так, на папері, а можемо ми багато, потрібно додавати, да, в налаштуванні і, да, бути готовим на гру 100%. Тому сьогодні не було проблем з налаштуваннями, да, по майстерності, по тому, що, да, було далі. Да, я думаю, що ми сьогодні, як мінімум, заслужили цю перемогу і, в принципі, маємо сьогодні такий результат на сьогодні. Тому я вдячний хлопцям, що вони сьогодні з перших хвилин були зібрані і, в принципі, ця гра була для нас вирішена ще в першому таймі.
Наступний матч у рамках УПЛ Полісся зіграє 4 жовтня проти СК Полтава. Зазначимо, також свій поєдинок провели і юнацькі команди. Результат – перемога житомирян з рахунком 1-2. Голами за вовків відзначилися Максим Кривобок та Микола Гавриш.
М'яча далі. І з м'ячем Кривобок Максим. Віддає він передачу на Галія Владислава. Владислав, навісна передача. Удар по воротам. Навісна передача у штрафний майданчик. Удар і Мігуцький. Мігуцький. Мігуцький у штрафному майданчику. Прицільна передача на Мурашка. І Мурашко забиває гол.